Ви порушуєте закон злісно, на вас би на...
Що ти за хуйло є, блядь? Що ти за хуйло є?
Інспектор!
Їдь нахер.
Хто я? Хто я? Повторіть ще раз, інспектор! На камеру повторіть!
Дайте я хоч бачу, то є то. Ну відійдіть.
Чого за мною ходить?
Дзвони куди хочеш.
Віддайте реєстратор.
Ти що мені в морду реєстратор пхаєш?
Віддайте реєстратор.
Ти що маєш справу чи що?
Я можу не пхати. Говоріть, а віддайте мені реєстратор, я поїхав.
Ну бо ви... Я віддав. Ні, ви перше казали ще щось вам показати, і ви поїхали. Станьте біля своєї машини, я зараз до вас підійду. Добре, я хочу з чоловіком переговорити.
Ну, говоріть, я жду тут.
Ні, ви станьте біля своєї машини.
Чому?
А чому? Ви маєте впиратися, я маю вас слухати. Ну зараз телефон заберу, розумієте?
Дайте телефон.
Ще й телефон заберу, розумієте? Що знімай? Ти що знімай?
Інспектор, давайте я поїхав, та і все.
У них таких нема людей, розумієш, що у них на Закарпатті.
Є у них такі. Дивіться, я вам розкажу.
А відки ти такий взявся?
Узнаєте?
Радий вас бачити. Я, якщо чесно, то не пам'ятаю на лице. Ну, бо там було погано видно.
Ну, але вже згадали.
Дайте передзвоню зараз.
Наглядовій раді при ГУМВС, наглядовій раді при ДАІ Львівської області.
Що ви маєте бути реально вдячні людині, що вона не пише заяву. Якщо б він написав заяву, повірте, ми б це розкрутили не просто дозвілля. Ми б це розкрутили по повній програмі.
Це би тюрма була.
А людина, дякуйте йому, хоча я не такий добрий. Якби в мене забрали відеореєстратор, я би рвав як тузик тряпку.
Я так мені чесно, це що можна з вами розрулити.
Можна.
Так як ми вже знайомі, скажімо так.
Можна. Можна. Заява.
Самий старий знайомий.
Можна. Заявою на звільнення можна. Інакше не можна.